Друзі, всім моє вітання. Ми приїхали на, маш... на наш маленький город. Тут у нас росла пшеничка, зараз картопельку он бабуся з дружиною копають. Ну, додому поїсти. Ми ще не викопуємо зовсім. От, так ось я в садочку тут. І тут у нас є алича. Зараз покажу, яка цікава алича. Осіння алича. У мене вдома є звичайна. А це осіння. Ось дивіться, відріз скільки. О, вона тут невелика, не така, як в мене вдома. Така на смак кисло-солоденька. От, хороша. От, так ось вона тільки оце зараз період її збирати. От. Он на дереві. Тут я знизу, знизу де достав, вже трохи назбирав. А он, можете побачити, жовтіють ягодки, бачите? Висока вона. Сюди треба драбину поставити, бо я ж туди не залізу. То що пару відер можна й назбирати. Що будемо робити? А що будемо робити? Ми і помідори залишили, закриваємо на зиму. І просто можна джем зварити, можна компот закрити. Так що, чому добру пропадать? Треба все збирати.